Я зареєстрував чотири місяці тому е, проект звернення Верховної Ради України до Конгресу Сполучених Штатів Америки по відновленню двопартійної підтримки. Моя, мій дуже простий меседж. Проголосуйте, дайте мені текст заяви Верховної Ради з позицією, що ця парламентська делегація представляє весь парламент, і починаємо роботу по підготовці цієї резолюції в американському Конгресі. Я і з республіканцями, і з демократами знаю, з ким і як працювати. Друга позиція. Якщо ви не можете добитися, щоб було прийнято рішення Конгресу про виділення фінансування України, бо катастрофа нашої американської переговорної команди на чолі з Єрмаком, що навіть при обговоренні бюджету Сполучених Штатів на наступний рік, фінансовий, навіть триста мільйонів доларів в допомозі України були викинуті з проекту бюджету. Що ще вам, який ще вам лакмусовий папірець потрібен, щоб показати, що у вас величезні проблеми? Що треба робити зараз? Я нагадую, що свого часу я ініціював прийняття законопроекту про ленд-ліз. Ленд-ліз – це не фінансування. Ленд-ліз – це позика. Це всі залишки на складах Пентагону українцям дають можливість вибрати і завести в Україну. Від снарядів до техніки, від засобів радіоелектронної боротьби до е, систем Safe Soldier. Це ще одна моя ініціатива, яку я висував в українському парламенті. Safe Soldier – це оснащення кожного, гарантоване оснащення кожного мобілізованого комплексом, набором інструментів, які гарантують збереження його життя. Від е, радіостанції кевларового шолому до приборів ночного бачення, від забезпечення е, там, минного захисту до фортифікаційних споруд, від техніки до системи розвідки, від F P V. Це все виписано, це все є в НАТО, тільки в нас вважають, що у них є розкіш фінансувати замість цього єдиний марафон, фінансувати замість цього е, кешбек, фінансувати замість цього корупційні оборудки атомних електростанцій, платять за це життям українських воїнів.